Привіт! Сьогодні у нас на огляді пристрій, який для багатьох став невід'ємною частиною рутини у процедурі догляду за зубами та яснами. А саме іригатор українського бренду Pecham і його модель Travel Black P C п'ятнадцять вісімдесят один. Чим вона особлива, розберемось далі. Перше, за чим ми оцінюємо товар, це його пакування. Як бачимо, цей девайс має преміальний вигляд. Міцна стрейч-плівка говорить нам про оригінальність продукції, і це значить, що ми маємо безумовно якісну річ, яка має гарантію дванадцять місяців. Кожен елемент іригатора Travel Black P C п'ятнадцять вісімдесят один теж має індивідуальну упаковку, бо гігієна і стерильність понад усе. Недарма бренд Pecham своєю компактністю та зручністю підкорив тисячі українських сімей. До речі, саме через дуже компактний розмір цієї моделі її надзвичайно зручно брати з собою в поїздки. Місця вона зовсім не займає. Поїхали далі. П'ять насадок у комплекті дозволяють вирішувати будь-які проблеми із зубами та яснами. Тут і класична одноструменева насадка, і пародонтальна та ортодонтична насадки, а ще насадка для видалення зубного нальоту та, власне, зубна щітка. Тож, починаючи від чищення зубів та міжзубних проміжків, закінчуючи профілактикою запалення ясен, цей іригатор допоможе вам впоратись з будь-якими проблемами. Особливо незамінною ця річ стане для тих, хто носить брекети. Струмінь води чи розчину ефективно видалить і харчові залишки, і наліт, і бактеріальні забруднення. Ледь не забула сказати, насадки моделі Travel Black P C п'ятнадцять вісімдесят один обертаються на триста шістдесят градусів і мають анатомічно правильний нахил. Перейдемо до режимів. Їх чотири. Дбайливий, щоденний, сильний та пульсуючий. Підібрати оптимальний нескладно, функціонал пристрою простий та інтуїтивно зрозумілий, а сам він виготовлений з нековзаючого, матового, високоякісного пластику, тому рекомендований навіть дітям. Заряджається іригатор Travel Black P C п'ятнадцять вісімдесят один за допомогою ю ес бі кабелю. Лише три години знадобиться, щоб батарея була повна, а вистачить заряду на двадцять днів користування. Все дуже просто, але комфорт складається саме з таких дрібничок. Що ж, залишається додати про сервіс. Pecham – український бренд, який супроводжує своїх покупців. На пакуванні продукції ви знайдете всі контакти компанії і раптом у вас виникне проблема, обов'язково телефонуйте до сервісного центру Pecham день в день. Упродовж робочого дня ваше питання тут вирішать. Якщо ви ще не клієнт бренду Pecham, розпочати знайомство з ним раджу з іригатора Travel Black P C п'ятнадцять вісімдесят один. Простота використання і безумовна якість, помножена на користь для ваших зубів, закохають вас у нього. Тож подбайте про себе з любов'ю.